Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті рибацький сигналізатор Mega Strike. Є 4 кнопки, звісно, прорізь для волосіння, звук, кріплення. Це у нас десь гарнітура, мабуть. Так, батарейка є. Давайте спробуємо ввімкнути його, і нічого не відбувається. Добре, давайте поміряємо батарею, що вона нам тут покаже. Дивимося на батарею, і тут у нас 5 вольт, звісно, робити не буде. Давайте спробуємо нашу поставити. Це перезаряджаємо батарея. Давайте її спробуємо перевірити. Так, 8,25 норма, повинно працювати. Давайте ввімкнемо. Так, давайте перевіримо, чи немає у нас тут падіння, КЗ, нічого немає. Дивимося, 8,2. Добре. Пробуємо вмикати, але нічого не відбувається, як ви бачите. Тобто будемо зараз розбирати. Власник уже розбирав і щось розказував там про дроти якісь десь обірвані. Будемо розбирати зараз. Так, відкрутив я 4 гвинти, далі будемо розполовинювати. Так, щось у нас повипадало. Ага, випали у нас ці штучки. Так, як ви бачите, тут все так добротно залито. Так, тут уже провід надкушений. Червоний, бачите, да? Так, і що ми робимо? Так, давайте виймемо магніти і подивимося, що у нас тут всередині, що могло трапитися. До речі, тут я замітив, що відсіку для батарей немає. Тут на плюсовому контакті зазвичай є такі пластмасові виступи для того, щоб коли неправильно ставити батарею, щоб не відбувався контакт, тобто захист від переплюсовки. Тут же, як ви бачите, вони всі симетричні і можна легко перевернути батарею неправильно і цим самим спалити. Так, розбираємо далі. Так, що у нас тут? Ага, кнопки, щоб не повипадали. Дивимося. Так, тут щось надто просто все. Дивлюся. Чи тут, мабуть, основна частина деталей тут. Хоча я не бачу тут SMD деталей ніяких. Все дуже-дуже просто, підозріло мені, звісно.
Тому я не впевнений, що я його зроблю. Навіть на самій мікросхемі, як ви бачите, немає напису, немає назви ніякої. Ну, власник сподівається, що тут кнопка не працює. Ну, давайте спробуємо перевірити, можливо, він і правий. Давайте перевіримо, ставимо тестер в режим звукової прозвонки. Так, проскочив. Є, так, звукова прозвонка. І перевіряємо кнопки. Так, перша є, справно. Інша є. Далі є. І остання є. Тобто з кнопками тут все в порядку. А тепер давайте будемо роздивлятися по схемі. Дивимося, відкуди у нас живлення заходить. Заходить воно ось тут і попадає воно на цей, що це у нас таке? Це якийсь лінійний стабілізатор, мабуть. Так, зараз я трішки присвічу, подивлюся, що воно. І це у нас 7833. Тобто це стабілізатор 3,3 вольта для живлення контролера. Якщо це не просто логіка якась. Ну, мабуть, я гадаю, що це контролер. Так, а це у нас що? Це у нас 8050. Це, мабуть, на вихід на сам п'єзоелемент. Ну що, давайте заміряємо напругу. Мабуть, трішечки отак відігну обережно і будемо прощупувати, чи є у нас тут 3,3 вольта. Давайте поставимо батарею. Звісно, правильно полярно зберігаючи. І давайте заміряємо напругу. Так, дивимося. Крайній. Так, 8. Давайте замінимо щупи. Так, 8,25 і... Ага, по виходу у нас нічого немає. Так, щупи у нас правильно, це у нас по плюсу йде регулювання 8,27 вольта, а виходу у нас, звісно, немає. Тобто, можливо, або стабілізатор вийшов з ладу, або від переплюсовки і стабілізатор вийшов з ладу, і сам контролер. Він може зараз скоротити і не давати напругу. Не гріється, ні, навіть не гріється. Зараз спробуємо подати на ніжки 3,3 вольта і подивитися, чи він увімкнеться. І так, друзі, будемо подавати 3,3 вольта. Так, впевнюємося, що у нас на крокодилах така напруга є 3,3 вольта. Далі ми під'єднуємося до конденсатора. До цього це він стоїть по виходу вже. Так, згідно полярності під'єдную, вже неправильно. Так, Ставимо правильно. Плюс, мінус і нічого у нас не відбувається. Ніякого запуску немає. Тобто в нас виходить, що контролер вийшов з ладу. Тому що опори я перевірив, нічого тут горілого немає. Давайте я вам покажу, як воно виглядає все знизу. Як ви бачите, тут по мінімуму все зроблено, такий економ варіант, і швидше за все, що він одноразовий. Ось бачимо стабілізатор, живлення заходить, це у нас плюс, він ще йде до пищика, мінус, і ось у нас 3,3 вольта заходить на конденсатор і зразу на контролер. Тобто контролер сам не гріється, але проблемка є, як ви бачите, він не працює, тому мені тут більше робити нічого. Буду збирати і віддавати, як є. Нехай викине його на помийку. Таке лайно. Вибачте. Все, друзі, збираю, буду віддавати. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.